Після того, як начальник Бродівського водоканалу перейшов на посаду голови районної державної адміністрації, у комунальному підприємстві неспокій. Наступник Андрія Ковтуна Микола Гром'як пропрацював на посаді директора комунального підприємства «Бродиводоканал» лише 3 місяці. Новий же керівник водоканалу людям не до вподоби. Не згідні працівники комунального підприємства із іншими кадровими змінами, які хочуть запровадити на підприємстві. У всьому цьому пробувала розібратися наша Наталія Кутняк.
Першим сигналом про те, що на підприємстві «Бродиводоканал» щось не так, став відкритий лист профспілкового комітету, надрукований у районному часописі. Тоді профспілковий комітет комунального підприємства висловив стурбованість управлінськими рішеннями нового керівника. В останній робочий день минулого тижня і майже в останню годину конфлікт працівників з керівництвом розгорнувся з новою силою. Понад два десятки людей прийшли до міської ради з вимогою поновити на роботі щойно звільнену колегу, начальника відділу кадрів підприємства Людмилу Сидорчук. І таки відстояли колегу. Задля зустрічі з водоканалівцями міський голова Анатолій Белей перервав лікарняний. Ця зустріч була вирішальною, щоб кадровик залишилась працювати. Через декілька днів трудовий колектив зібрався у значно більшому складі. На збори прибуло 66 з 80 працюючих. На порядку денному найголовніше питання про недовіру керівнику. Претензії до його діяльності люди висловлювали відкрито. А попередження про звільнення з роботи у перший день його призначення не інакше як помстою та війною з окремими людьми. Його призначення не інакше як помстою та війною з окремими людьми.
Вам за підтримку, яку особливо водопровідна дільниця, відділ збуту і водії, і інженерно-технічні працівники, які прийшли в п'ятницю за мене, за те, щоб я залишилася на роботі, за те, що за справедливість, за те, щоб відмінялися ті нечинні накази, які порушують трудове законодавство. Тому що мене скорочували без підстав. У мене 20 років стажу, у мене жодної догани, у мене жодного акта. У мене немає нічого, щоб до мене придертися. Мене просто моє прізвище декому не сподобалося і хотіли мене усунути з посади. Але, на жаль, мер виявився мудрішим за нашого Юрія Євгеновича, то не йому, я нічого проти нього не маю. І він мене зрозумів, він зі мною спілкувався півгодини, я йому розказала ситуацію, що робиться, як він сказав, що він цього не допустить. Це було, наказ мені вручено було 31 грудня, напередодні Різдва, Нового року, 2 місяці. 2 місяці вони їли, пили кров нашу, розумієте? Інспекція з праці приїхала, сказала скасувати негайно. Профспілки приїхали, скасувати негайно. Це все нечинно. Ніхто не прислуховується. Я писала доповідні стосами. Порушення того, того, того. Ніхто не прислуховується ні до чого. Абсолютно, в них своя позиція і все. Усунути не треба. Хоча сказано було, кажу, роботу хто буде виконувати кадровика? У нас 86 людей.
Прийдіть, подивіться, що я роблю. Будь ласка, сідайте, дивіться. Юрій Євгенович сказав, буде юрист виконувати роботу кадровика. Значить, робота то залишається. Треба просто людину поміняти, усунути, не знаю, яким чином.
От скажіть мені, будь ласка, якщо видається наказ 12 лютим, коли він вступає в дію? Скажіть мені, так?
12 лютого. Так.
То чому ви мені заставляли пояснення писати, вимагали в мене ви, що ви муружитеся, і заставляли мені виконувати його 31 січням, переправляти січневу зарплату?
Треба думати, що говорите, розумієте? Треба трошки включати голову і тоді язик, розумієте?
Ну поясніть мені, що це за така розмова?
Добре, я не хочу з вами.
Ну, то не добре.
На підставі чого ви нарахували матеріальні допомоги? На підставі чого?
На підставі заяви керівника і на підставі наказу про відпустки. І на підставі закону України про відпустки, стаття 10, і згідно колективного договору.
А є заяви?
Є заяви і є наказ про відпустки.
І заяви були?
Заяви були написані, так.
То ви відповідально заявляєте?
Я відповідально заявляю.
Сьогодні у світлиці на очисних спорудах комунального підприємства «Броди-Водоканал» відбуваються збори трудового колективу комунального підприємства. Люди за участю представників міської влади, представників народної самооборони, а також прибув на ці збори і директор комунального підприємства. Люди, сьогодні постало питання про недовіру керівнику підприємства. Якими конкретно діями чи рішеннями свого керівника не задоволені люди, ми запитуємо у голови профспілкового комітету підприємства.
Ну, в першу чергу, люди не задоволені тим, що наш новопризначений директор 31 грудня, в самий переддень Нового року, в переддень Різдвяних свят, прийшов і надав нам наказ на скорочення чисельності працівників. Той ще наказ зразу ще він мав би вступити в дію з 1 березня 2014 року, в день 20-ліття водоканалу. То саме перше таке, що нас ну, дуже сильно проти нього.
Налаштувало проти нього.
Тепер далі, слідуюче, ми розглядали ті питання на засіданні профспілкового комітету. Були запрошені і міської ради представники, заступник міського голови Єленевський, і депутати, і юрист міської ради, і ніхто до нас не прислухається. І тих рішень, ну, не хочуть прийняти, так скажемо. Тепер далі в лютому знов наказ, знов незаконний наказ на зняття доплат на допомоги на оздоровлення. І знову ж самовільно, без погодження з колективом, ну, з спілкою. Не вважається думка спеціалістів, не рахується, не поважається. Люди звільняються. Двоє працівників бухгалтерії вже за останній час звільнилися.
Присутній юрист міської ради Андрій Данильчук ретельно перевіряв законні підстави для проведення зборів та висловлення питання про недовіру, а колектив ретельно готувався до зустрічі. Юристові продемонстрували підставу – протокол профспілкових зборів про таке рішення. Крім цього, комунальники казали, це їхні збори, а кому щось не подобається, нехай звертається до суду та оскаржує рішення трудового колективу. Одним з дискусійних питань виявились бланки для таємного голосування, які спростили до мінімуму. Лише дві графи «довіряю» або «не довіряю» мали би вирішити, на думку колективу, подальшу долю керівника. Хто не хотів голосувати, просто залишав бюлетень чистим. Для того, щоб не було махінацій з картками, голова лічильної комісії ставить підписи на зворотньому боці. Перед голосуванням до підлеглих звернувся керівник Юрій Зайцев, говорив мовою цифр. Ми поки чекаємо на результати, поспілкуємося з іншими представниками сторін цього конфлікту. Збори колективу відбувалися дуже емоційно і виступив перед своїми працівниками директор комунального підприємства. Він навів як приклад ті кроки, які ним вжиті задля економії на підприємстві «Водоканал», та навів конкретну суму, яку вдалося зекономити. Але не можна сказати, що цей виступ був схвально зустрінутий самими учасниками зборів. Про те, як збирається і надалі керівник працювати у колективі, який налаштований більшістю проти нього, запитаємо у директора комунального підприємства «Бродиводоканал» Юрія Зайцева.
По-перше, не так колектив, як тут є деякі заінтересовані особи в тому, то є буквально 3 чоловіки, 5, які то все мутять. Ну, я, по-моєму, виступив, то зафіксували, що за тих 2 місяці нічого такого кримінального не зробив. То, що просто декому прищемив хвоста і заставив робити те, що мають. І тому пішла така, яка стали ружьо застави, як то кажуть по-російськи. Та сама зарплата виплачується, так як колись виплачувалося після 20-го числа. Прекрасно всі знають, що у нас поступлення йдуть після 20-го, і по мірі можливості гасимо в першу чергу заборгованість, щоб не платити проценти по податках, а потім зарплату. Ну, тут декому не вигідно так.
Дві сторони конфлікту на підприємстві не виключають можливості поступок та обговорень щодо виходу зі ситуації. Що ви готові зробити?
Згоден при умові співпраці, звісно, що ж ні. Ну, але ні, що не крок, і не так, і не так. Може, десь і в чомусь поступив невірно, бо як і другий місяць, зовсім інше.
Тобто ви готові сісти за стіл переговорів?
Згоден якийсь компроміс знайти.
Чи готові ви до якогось компромісу, тобто до примирення в колективі з керівником своїм?
В якому випадку, на яких умовах?
Компроміс завжди треба шукати, співпрацювати, бо тільки можна в мирі, в любові, злагоді до щось досягнути. В війні ніхто нічого не добився.
Перший заступник міського голови Роман Сподарик, який на зборах був у ролі третейського судді, стверджує, що ситуація не є безнадійною. Результати голосування промовистіші за будь-які слова. 50 працівників з 66 присутніх не довіряють. Думаємо, що думка великого, як на рівні Бродів, трудового колективу не буде проігнорована. І в першу чергу це сигнал для керівника підприємства та міської влади, один з керівників якої вже після оголошення результатів голосування сказав наступне.
Сьогодні відбувся своєрідна плебісцит, визначення думки працівників стосовно керівництва підприємством. Працівники висловили своє бачення, думку, на що і працівники мають право. Ну, звичайно, зараз такий час, що напружений, не всі ми задоволені тією заробітною платою, яку ми отримуємо. І, напевно, в багатьох трудових колективах так би воно сталося. Напевно, результати були б такі, щоб більшість членів трудового колективу не задоволені своїм керівництвом. Хоча ця ситуація об'єктивно відражає те, що в нас є в суспільстві в Україні. Ми, як міська рада, задоволені роботою водоканалу. Ви своєю працею забезпечуєте місто водопостачанням, водовідведенням. Економічні показники у вас нормальні, перспективи нормальні. В цьому році ми плануємо виділяти кошти на поповнення статутного фонду вашого підприємства, а людськими словами це на зміцнення основних засобів вашого підприємства. Це, що ви висловились, буде враховано, я думаю, керівником підприємства, керівництвом міста. Співпраця має налагоджуватись, довір'я має зростати, і ми всі покликані для того, щоб наші мешканці, наша громада була задоволена вашою роботою і нашою роботою як керівників міста. Дякую.